Що скажуть люди, залежність від думки інших. І поки ти доєднувалася, я говорила про те, що це дуже важлива тема, тому що майже кожен має цю таку проблему, якщо можна так сказати. Не всі мають залежність, да, можливо, хтось має там залежність, яка заважає йому жити, а хтось, ну, просто десь от може спрацювати такий момент.
Так.
От, і дуже класно, що ми, що ми сьогодні з тобою обговоримо цю тему, тому я хочу, щоб ти почала і розказала нам про цю залежність і звідки, звідки воно в нас береться, чому, як воно формується і звідки коріння.
Да. Дякую, дякую, Наталочка. Ти прям так правильно підмітила. Кожен має цю, ну давай, це явище, назвемо так. Навіть не проблема, це явище, бо насправді це є природнє фізіологічне явище. Я зараз не буду так заглиблюватися детально, але немає в нас взагалі жодної людини в світі, яка, яку б не турбувала, що про неї подумають інші. Давай, це, скоріш за все, будуть люди з психопатологією. Скажімо так, за, за тим еволюційно, як ми сформувалися, як, як люди, да, як ми маємо все ж таки думати про думку іншого. Але зважати, да, враховувати, але це дійсно стає проблемою тоді, коли це стає залежністю. І сьогодні ми саме про залежність. Взагалі важливо було б, важливо було б нам надати таку можливість, щоб зрозуміти, перш за все, взагалі, а чи вона є в мене, чи це норма, да, чи це в діапазоні норми, перш, перш за все. Ну і далі, якщо все ж таки ви виявляєте, що це така вже притаманна схильність, скажімо, да, враховувати постійно думку іншого, то тоді що з цим робити, як допомогти собі жити так, щоб не фокусуватися постійно, да, і не бути постійно в думках, коли я більше думаю не про себе, а я більше думаю про те, що подумає інший. Оце вже буде така трішки нав'язлива ем, структура мислення, скажімо так. Тож, е, я пропоную почати, да, е, взагалі з розуміння, що таке залежність від думки іншого. Це, перш за все, треба зрозуміти, що це несвідомий процес, і це таке несвідоме будування свого власного життя навкруги, навколо очікування інших. Дивіться, не власного, не власних потреб, не власних бажань, а саме навколо очікування іншого. І тут може бути хто завгодно. Це може бути власна родина, чоловік, <laughs> діти, батьки, робота, що ком'юніті, як мене сприймуть в одному, ну, в якомусь якійсь спільноті.